Інших новин. п'ятнадцятого жовтня мають завершити ремонтні роботи у пошкодженому будинку на вулиці Богатирській. Бригади будівельників працюють у посиленому режимі, аби встигнути до опалювального сезону. На якій стадії відновлення багатоповерхівки, знає наш колега Святослав Тромса. Вітаємо, розповідай.
Вітаю, колеги. І справді перебуваємо на вулиці Богатирській, якраз поруч із тією багатоповерхівкою, яка чотирнадцятого березня зазнала ракетного обстрілу. Ви можете бачити, що ми, до речі, вже з пані Ніною, однією з мешканців будинку, вже стоїмо на новому фоні. Пані Ніно, добрий день вам. Це ж вже ваші вікна, можна сказати.
Звичайно, дивіться, яка красота. Зовсім, зовсім, зовсім другий будинок, який був, але що вам сказати, ми вдячні всім, і будівельники, дуже важка робота, ми дивимося, як вони працюють, але ж ви дивіться, яка красота у нас виходить. Дай Боже, щоб до опального, опалювального сезону ми якось трошки війшли. Нам, скажімо, з газом теж проблеми, але не так газ, тому що можна на плиці там все, а от опалювальня, коли не буде опалення, то це буде складно. Ну, ми надіємося.
Скажіть, будь ласка, це ж вже сім місяців справді, тобто чотирнадцятого жовтня буде якраз от рівно сім місяців.
Сім місяців. Сім місяців.
От у ваш...
чотирнадцяте жовтня в нас якраз День захисника. Да.
Скажіть, будь ласка, от ваша квартира, вона якраз четвертий під'їзд, але ми знаємо, що найбільше постраждав третій. Могли б розповісти, як там відбуваються роботи, що кажуть отут будівельники, там, чи встигають вони, чи не встигають?
Перш за все, я скажу, що вони дуже-дуже стараються. Дуже всі, всі відповідально підходять. Ну, трошки в нас фасад запізнюється, але ж із-за погоди. Це тут претензій абсолютно нема ні до кого. Ну, всі хлопці, звичайно, стараються, і, і дівчата, і хлопці всі, всі будівельники, і, і керівництво, і все. Ми вдячні всім.
Що вам пообіцяли зробити? От я так розумію, це і утеплення, і оцей перефарбувати будинок, новий колір, що ще?
Утеплення, ліфти поміняти, тому що при коли стався вибух, вийшло, що у нас у другому і в третьому під'їзді, ну в третьому, звичайно, там ліфтова шахта розруйнована зовсім, ну в другому теж він наскільки пошкодив, вроді він начебто і був, але коли почали там експерти працювати, то вийшло, що він теж, він ходить як фунікульор, отак, ну, ним користуватися не можна. А в першому і четвертому сказали, що десь якісь там корективи будуть, по, ну, вроді би, трошки вони кращі. Ну, будуть заміна ліфтів, в під'їздах дуже все гарно пороблено, по, по, пофарбували, все красиво.
Ну, і вікна, вікна дуже якісні поставили.
Ну і вікна, я так розумію, всі вікна, так?
Зараз усі, ну там декілька залишилося, вікон не поставлених, все. А так все взагалі поки що добре.
Наостанок, пані Ніно, скажіть, я розумію, що кілька мешканців вони вже проживають, зокрема в тих під'їздах, які менш зруйновані. Як зараз е, жити в умовах, там, чи є вода, там світло, як?
Ну, зараз в нас є холодна вода і світло. А зразу, коли ми сюди, я, наприклад, там з квітня місяця люди жили, там як тільки чотирнадцятого березня це сталося, а якому не було куди їхати, то вони жили тут, тут було холодно. Я приїздила сюди, то тут даже навіть вода замерзала, наскільки холодно тоді було. А, а зараз, ну ви знаєте, ми теж навіть привикли, що ми вже не звертаємо уваги, що там хто крани <laughs> працюють, чи, чи які ще негаразди. Ну, ми просто, ми, ми готові терпіти, якби це все, ну, як владналося, якби це було швидше якось і...
Сподіваємося, так і буде швидше. Ми вам дуже дякуємо, пані Ніно. Ми вітаємо вас вже з новими вікнами, стіною.
Дякуємо, дякуємо.
І, звичайно ж, сподіваємося, що якнайшвидше завершить і в усьому будинку роботи.
І ми вас запрошуємо, коли е, приїдуть, я думаю, хтось приїде, може пан Кличко приїде червону стрічку перерізати, так що ми вас теж запрошуємо.
Добре, обов'язково будемо. Дякуємо вам, пані Ніно. Тож, бачите, отак відбуваються відновлювальні роботи. До п'ятнадцятого жовтня не знаємо точно, але до опалювального сезону будуть намагатися встигнути. Втім, ми можемо констатувати, що зараз вже всі вікна встановлені і працюють над фасадом, і продовжуються внутрішні роботи, зокрема у третьому під'їзді багатоповерхівки. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Святославе, дякуємо. Тож ми зараз бачили, як Київ відновлюється після обстрілів, які в нас були. Святослав Тромса про це розповідає. Що ж, будемо стежити за всіма відновлювальними роботами.
Я хочу, ти знаєш, згадати просто цей е, е, Свят е, показував, розповідав, як це сталося. Е, це за квартал від мого будинку, і це сталося о п'ятій ранку, і я чітко зрозуміла тоді, коли так, була в Києві, і просто підкинуло на ліжку вранці тоді, е, коли стався цей, прилетіло тоді в, на Богатирську.
І все це дуже чуло.